Вітаю всіх! У цьому відео покажу цікавий проєкт, як без вкладень отримати біткоін. Відразу скажу, що тут не потрібно проводити багато часу. Це такий майнер, який ви запустили, і він раз на добу даватиме певну кількість монет, які вже можна буде вивести на електронний гаманець Payeer або адресу біткоїну та інші електронні гаманці. Все докладно, не поспішаючи, вам покажу та розповім. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Я буду намагатися розповідати вам про свої результати. Реєстрація на цьому проєкту не складна. Коли зайдете за посиланням у цей, у цей проєкт, побачите таку сторінку, де потрібно натиснути на реєстрацію, вказати всі дані, які просять. Зауважу один факт, що я не змогла з першого разу зареєструватися, зробила невелику помилку. У рядку, де просять придумати пін-код, потрібно набрати тільки цифри, чотири будь-які цифри. У, і обов'язково їх запам'ятати та записати. Тут написано, а, треба, треба придумати символи якісь записати, але ці символи – це цифри. А так складного тут нічого нема. Адреса пошти, ім'я, прізвище, логін, пароль придумати. Далі, коли зареєструвалися, зайшли до свого облікового запису. Бачимо, ласкаво просимо. Це місце, де видобувають біткоін щодня. Сюди приїжджають тисячі шахтарів з усього світу в надії розбагатіти. Використовуйте кнопку Collect, щоб отримати прибуток біткоін. Миттєво на ваш рахунок для виведення збирайте біткоін на свій рахунок щодня за допомогою кнопки Collect. Шахта відкривається і доступна за плату триста шістдесят п'ять днів. Прибуток потрібно збирати раз на двадцять чотири години. Ось бачимо, перша шахта безкоштовна. У кожного, хто зареєструється, буде безкоштовна одна шахта. І щодня, тобто раз на добу, потрібно збирати монети.
сорок сатошів дають на безкоштовному аккаунті. Далі є інші шахти, вже потрібно їх купувати. Ось, наприклад, за десять тисяч сатошів на триста шістдесят п'ять днів ви будете отримувати раз на добу вісімдесят сатошей. Але дивіться, цікавий момент тут є. Я вам скажу, це щоб більше заробити і набагато більше блогерам, хто веде канал у Ютубі, є такий момент, Ютуб канал не обов'язково має вийти вже на монетизацію. Канал може бути невеликим, багато там підписників, або тільки ви початківець, блогер. Можна виконувати квести, знімати відео. Дивіться, кожні десять днів ви будете отримувати десять, тобто двадцять тисяч сатошів, якщо будете знімати відео про цей проєкт, робити невеликий обзор. Кожні десять днів можна це робити, щоб отримувати а, нагороду. Тобто за місяць таким чином можна а, накопичити, накопичити шістдесят тисяч сатошів. Досить непоганий результат, я вам скажу. Звичайно ж, ці сатоші йдуть на купівлю майнерів. Вони не прийдуть на основний ваш баланс, їх вивести не можна буде. За ці сатоші можна буде покупати додаткові майнери. Так само із телеграм-каналу ви можете додатково отримувати сатоші, виконуючи завдання, які тут надаються. За ці гроші ви купуєте додатково майнер, один, другий, і потроху заробляєте. Ну, давайте повернемося, подивимося на наступні покупки. Дивіться, третій майнер можна купити за п'ятдесят тисяч сатошів. Потрібно вкласти п'ятдесят тисяч на триста шістдесят п'ять днів, дається, і раз на добу отримувати чотириста сатошів. І так далі триває до одного біткоїну. Я вам говорю відразу, що вкладати я не буду, заробляю без вкладень на цьому проєкті, вперше знімаю ролик та сподіваюся на бонус. Тепер оновлюю сторінку і бачу тут, що робота шахтарів вже почалася, тобто почали добувати коштовності, які я потім зберу.
Виведення тут відбувається на гаманець і адресу біткоїну. Виведення здійснюється в автоматичному та ручному режимах в залежності від системи. У разі виникнення труднощів або помилок ви можете звертатися до техпідтримки. Далі натискаю на Payeer. Гроші будуть виводитися в ю ес ді. Ми бачимо, звичайно, невисокий курс тут пропонується, але проєкту теж потрібно заробляти, ми це розуміємо. Для виведення треба вказати адресу гаманця і мінімальний вивід тут, дивіться, становить п'ятдесят, п'ятсот сорок два сатоші. Треба зібрати, щоб поставити на вивід. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А зараз у мене вже намайнилося двадцять шість сатошів. Я тільки ось зареєструвалася сьогодні, і давайте ці двадцять шість сатошів я заберу, щоб завтра вранці вже у мене було сорок сатошів, щоб я забрала вже сорок сатошів і показала вам, як це робиться. Просто натискаю кнопку Collect, і ці сатоші вже відлітають мені на баланс. І ось я зайшла пізніше трохи і бачу, що сатоші у мене додаються вже вдруге, дев'ять вже є. Робітники продовжують працювати. І ось я вам покажу вже ранок наступного дня, тридцять дев'ять сатошів накопичилось. Тобто вранці о дев'ятій буду заходити кожен день і забиратиму здобич. Забираю ці тридцять дев'ять сатошів, і в мене на баланс, і в мене баланс вже поповнився. Також тут є реферальна програма, запрошуйте нових користувачів на цей проєкт і заробляйте трошки більше. До речі, не забувайте, можна знімати відео та купувати додаткові майнери, щоб вони вам майнили більше грошей для виведення.